Цікава річ. Часи зближались, коли звідкиля не зирни, чимраз гучніше розлягались ладу нового віщуни. Слова «свобода», «рівне право» і навіть панські сини перейнялися ними й жваво пішли між люд і понесли потіху скорбним. Ба, були й між панами два-три люди, що бачили ясніше діло, хапалися, хоч і не сміло новин, бо чули, що не буде їм вічно панщина служить. Та мов хто в лісі заблукає, даремно груди надриває, даремно кличе й кричить, так послуху не знаходили слова новії у панів, а тільки більше ще будили завзяття і дразливий гнів. Були й такі поміж ними, котрі не раз перед чужими жалілись. А дідчий час настав не лиш для хлопа, а й для пана. Ота робота панщизняна зовсім руйнує нас, мовляв. І починали, наче з книжки, вичитувати, які пожитки приніс би їм наємний труд. Та й ті не думали на ділі змінить порядки застарілі і увільнить з ярма свій люд. Воно й не диво. Власне царство всміхаєсь кожному, а ще Бог знає, що там принесе нове, свобідне господарство. А хоч там деякі пророки грозили, що за 2-3 роки уряд сам панщину знесе, то їх осміяно. Ха, се басні, та ж панщина, приватна власність. Яке ж уряд міг право мати приватну власність відбирати? В тій певності жили пани аж до останньої хвилини. Своєї гордості вони не вменшували ні краплини. І як не раз літньої днини, коли західний неба край вже крила груба, чорна туча, і звільна, грізно суне, знай, глухими громами кипуча, а тут ще сонечко жарить, немов натужує всі сили. Отак пани людей гнітили. Найдужче в тій останній хвили, коли вже дзвонарі спішили на благовіст новий дзвонить.